Привіт! Мене звати Оля, я дизайнерка інтер'єрів, і в цьому відео я хочу розповісти про свій шлях ортолікування. Це офтоп відео від основної тематики мого YouTube каналу, але я впевнена, що багатьом тим, хто тільки наважується на цей шлях, роздумує, це відео буде дуже корисним і цікавим. Почну, напевно, з того, що розкажу, чому я взагалі вирішила поставити брекети. В принципі, це була моя така дитяча мрія. Тобто, як тільки в мене вилізли постійні зуби, я побачила, що вони криві, і мені дуже хотілося це виправити. Я бачила, як моїм однокласникам ставили брекети, і, чесно кажучи, я їм дуже сильно заздрила, бо потім їм ці брекети знімали, я бачила, що вуаля, тепер у них рівні зуби, і, в принципі, мені хотілося так само. Але у моїх батьків не було можливості поставити мені брекети, і, ну, забігаючи наперед, я насправді рада, що так сталося, тому що тоді не було таких технологій, тоді не ставили там ті ж самі мікрогвинти, ну, наскільки я знаю. І, напевно, моє лікування було би не таким якісним, як це мені зробили зараз, що я настільки задоволена результатом. Чому, власне, я так довго йшла до виконання цієї моєї такої великої мрії? В принципі, перше, це було фінансове питання, тобто я вже виросла, я розуміла, що я маю заробити сама, розуміла, що це, ну, така доволі дороговартісна мрія, і, в принципі, я розуміла, що мені треба відкладати на це гроші. У двадцять першому році у мене народилась донька, і тоді ж я точно вирішила, що все, я готова виділити на цей час гроші, зусилля. Ось, але я чекала е, завершення грудного вигодовування, щоб все це лікування розпочати нарешті. На початок повномасштабного вторгнення доньці було півроку. Ми на якийсь час поїхали за кордон, і коли ми повернулись, це було літо двадцять другого року, я вже була налаштована дуже серйозно шукати лікаря. Тобто все починається з пошуку лікаря, власне. У мене, звісно, що були сумніви, чи це на часі, чи а раптом нам знову доведеться виїжджати, а це йде прив'язка до лікаря, що треба кожен місяць ходити на оці всі огляди, і я сумнівалася. Але, з іншої сторони, я і розуміла, ну, коли, як не зараз, <laughs> коли ще я буду втілювати нарешті цю свою мрію давню.
Перша моя консультація була просто пальцем в небо, не по рекомендації. Просто я пішла в клініку, яка знаходиться біля мого дому, до ортодонта. На цій моїй найпершій консультації мені зробили знімок, на якому виявилося, що у мене всі чотири вісімки, зуби мудрості так звані, вони не прорізані, і що їх треба видаляти. Ну, нижні вони там були дуже складні, дуже глибоко уходили їх корені, була там небезпека пошкодити нерв. От, а верхні так само не прорізані, так само глибоко, але ну, їх видаляти було обов'язково, тому що в мене була от така от ситуація. Після цієї консультації я так трошки налякалась, напряглась, бо у мене вісімки не, ніколи не прорізувались. Я думала, ну може їх там взагалі немає, а виявляється є, і всі чотири. І тобто, щоб розпочати лікування, мені треба ще зробити таку як цілу операцію, яка несе в собі певні ризики по видаленню цих чотирьох вісімок. Це такі були перші сумніви щодо цих вісімок, і плюс мені, якщо чесно, не дуже сподобався цей лікар, в принципі, як людина, як він спілкувався. І я вирішила, ну, сходжу ще до когось, і тоді подивимось, що мені інший лікар скаже. Це мій зліпок до брекетів, я на ньому розкажу, яка взагалі у мене була проблема і як її збирались вирішити. Ось, у мене а, не помістились оці зуби, а, і це перша проблема, <laughs> ну, якби візуальна, яка мене хвилювала. Друга проблема – це прикус, тобто у мене зуби е, змикались один на одний, бачите, от по прямій лінії, а вони мають змикатись ось так в замок. От, і тут так само в замок. І для того, щоб виправити і те, і друге, мені треба було вкрутити ось десь сюди мікрогвинти, от, і посунути цей ряд сюди, цей ряд сюди. І тоді виправився би прикус, і з'явилось би місце для ось цих передніх зубів. От. По нижнім зубам, в принципі, ситуація була, ну, не така критична, їх просто треба було порівняти, скажімо так. В принципі, друга лікарка сказала мені по плану лікування все те саме, все, що я щойно розказала. Ось, що мені треба видаляти всі чотири зуби мудрості. От, в принципі, лікарка вже мені набагато більш сподобалась, але ця клініка мені не підійшла суто по ціновій політиці. Потім після другої консультації я вирішила трошки відкласти це питання, бо було забагато інформації, плюс був страх оцього видалення, якихось ускладнень після видалення вісімок.
Я розуміла, що я боюсь, мені ще треба знайти такого хірурга, якому би я довіряла, так, щоб зробити це видалення. І плюс я так і не знайшла, власне, ортодонта і розуміла, що треба ще час на пошуки, власне, лікаря, і десь я це відклала. І потім вже десь у вересні двадцять другого ми з мамою і донькою моєю поїхали у Буковель відпочивати. От, і я собі твердо вирішила, що я повертаюсь з відпустки і знову займаюся цим питанням, знову шукаю лікаря. Всесвіт мене почув, і коли ми їхали назад на потязі в Київ, то з нами в купе їхали дві дівчини. У одної з цих дівчат були брекети. Я, звісно, що одразу звернула на це увагу, думаю, ну, треба у неї спитати. І коли вже настав ранок, ми там були, в, в, напевно, в годині їзди від Києва, я у неї спитала, там, чи подобається їй лікар, де вона лікується, де вона ставила брекети. От, і вона мені каже: познайомтесь, ось мій лікар, <laughs> і показує на дівчину, яка їхала, власне, з нею. Ну, я подумала, що випадковості не випадкові, взяла контакт цієї лікарки, от, і вирішила піти до неї на консультацію. Я сходила на консультацію до цієї лікарки, мені все сподобалось, і, власне, я вирішила залишитися в неї. <laughs> По плану лікування, в принципі, вона мені сказала так само, як і інші лікарі, що мені потрібно робити. От, але вона мені дозволила видаляти тільки верхні зуби мудрості. От, мене це якось <laughs> трошки підкупило, що хоча б не всі чотири. От, ну і сказала, що нижні це там може в процесі, а можливо там вже після закінчення лікування можна видалити. Вже в листопаді мені видалили верхні вісімки. Видаляли їх одна за одною, як в один прийом. Я була в свідомості. Ось, ну якби приємного, приємного мало, але, в принципі, по реабілітації ну, все було ок, не настільки це було там критично. І в грудні двадцять другого року мені вже встановили брекети, але мені їх встановлювали поетапно. Е, яка у мене була система? Це були сапфірові лігатурні брекети. Чому сапфірові? Просто моя лікарка працювала або з металевими, або з сапфіровими. І, ну, я подумала, сапфірові, їх, вони прозорі, їх не так буде видно. Ось, а лігатурні — це означає, що це класична система, де дуга кріпиться до брекета за допомогою таких резиночок. Тобто перший етап – це мені поставили брекети на верхні зуби, і то не на всі, виходить від клика до кінця, від клика до кінця. Чому саме так? Бо треба було окремо ці дві частини <laughs> ряда вирівняти, і тільки після того, як вони стануть рівними, можна було вкручувати мікрогвинти, І тоді вже якби тягнути в різні сторони ці ряди. Але на цьому етапі вже почались такі невеличкі непередбачувані складнощі, тобто з правої сторони все більш-менш швидко вирівнялось, а з лівої сторони вони самі по собі були, зуби були кривіші, скажімо так, і плюс, коли вони вирівнялись от в цьому напрямку, стало видно, що у них є отакий от прогиб. І щоб його виправити, довелось сюди вже вкрутити ось цей мікрогвинт і ще вкрутити з цієї сторони, зсередини. І була натягнута така резиночка. А, от, і ця резиночка, якби її постійно лікарка міняла, а, і вона якби підтягувала ось, ось цей прогиб, робила його рівним. Ця вся історія тривала доволі довго. А, тобто десь через півроку мені поставили, підключили нижні зуби, на нижній ряд поставили. І ще через якийсь час, тобто десь в жовтні двадцять третього вже, мені тільки-тільки поставили мікрогвинти на те, щоби тягнути. Тобто нарешті оця дуга <laughs> вирівнялась і можна було вже тягнути ряди і звільняти місце для передніх зубів. Цей процес переміщення зубів вже пішов, ну, більш-менш швидко, <laughs> за словами моєї лікарки. Але мені вже, звісно, на той момент здавалося, що це просто неймовірно все довго, при тому, що я, ну, я була до цього готова, в мене не було якихось там сподівань, що я за рік швиденько собі вирівняю. Я розуміла, що ну, в мене не та ситуація, це буде довго, але якось все дуже довго, <laughs> дуже-дуже було довго. Насправді, коли у мене от порухались ці зуби, я бачила, що це доволі швидко відбувається. Ну, я виглядала для себе просто ужасно. <laughs> Я навіть прикріплю фото, зараз вже <laughs> мені не так страшно їх кріпити. Ну, тобто там все, ці, ці клики трошки так розвернулись із-за того, що їх тягнуло, вони трохи розвернулись. Тут там все в якихось, знаєте, прогалинах між зубами, ну, виглядало не дуже. Але, ну, я бачила, що ми, власне, цього добиваємось, да, нам потрібно це місце. І, в принципі, виглядало не дуже, але я була рада цьому. І уявіть, тільки в лютому двадцять четвертого року мені нарешті поставили брекети вже на всі зуби. Тобто місце ми зробили, всі зуби <laughs> такі криві. Але е, звільнилось місце, що вже можна було підключити повністю весь ряд і вже якби їх, е, ці передні чотири зуби, якби ставити на місце до інших. Просто щастя моєму не було меж. <laughs> Це вже пройшло там більше року з моменту, як мені встановили там перші оці брекети. А тут я була щаслива, що мені просто нарешті встановили на весь ряд. І нарешті я буду бачити, як ось це все якби, власне, вирівнюється. Власне, ось так потроху у мене рівнявся верхній ряд.
Е, але десь через півроку е, мені лікарка повідомляє, що настав час видаляти нижні вісімки. Я цього дуже сильно боялася, я собі планувала, що це буде після закінчення лікування, але стало відомо, що треба це робити зараз. Ось, і я почала морально до цього готуватися. Що вам сказати, це було дуже складне видалення. Я е, якось думала, що можна буде так, як з верхніми, е, зразу два видалити, але <laughs> нічого не вийшло. Це були дуже складні зуби. Е, вони були дуже глибоко, їх там випилювали частинами, е, і там видалення одного зуба тривало півтори години десь. От, ще через тиждень мені видалили другий, у мене був жахливий набряк, е, синці, е, жахливий біль. Ну, коротше, реабілітація була дуже важка, але, в принципі, ну, лікар зі всім впорався на сто відсотків класно, тобто у мене до нього немає питань. Тут зрозуміло, ну, такі от у мене були зуби, їх треба було видалити. Але у мене не було ніяких там заніміння, яке не проходило, тобто мені там нічого не порушили, <laughs> у мене не було ніяких, так скажімо, ускладнень. Ну, просто була реабілітація, момент заживання. Я пам'ятаю, що в той момент, ну, вже пройшло дуже багато часу, да, там два роки від початку лікування. Я пам'ятаю, що мені було вже дуже важко, <laughs> що постійно були якісь там нові, нові приколи, до яких я не була готова. І взагалі, якби, що це все дуже довго і морально е, насправді було трохи важко. Плюс моя лікарка, вона мені залишила оці мікрогвинти, і в якийсь момент вона каже, треба ще дотягнути, там недостатньо ми дотягнули тоді, і ми там ще ставили ці резинки, дотягували верхні зуби назад. Ось, тобто, ну, якісь оці непередбачувані новини, вони мене постійно вибивали. Пам'ятаю, що ми знову це щось кудись тянули, у мене знов викрутило трохи клики на фоні того, що за них тягнуть. І лікарка мені поставила на внутрішню сторону зубів ще якісь кнопки, там були натягнуті резинки, тут інша резинка, <laughs> і воно якось це, це стабілізувало ці клики, плюс вже ми наближались до того, що ми передні чотири зуби подвигаємо до інших. І це все був постійно якийсь такий <laughs> дискомфорт, що і кінця краю не було видно. Я пам'ятаю, що вже на початку цього року, десь там в лютому, мені здається, що я нарешті е, побачила в дзеркалі, що ось воно, воно вже ось-ось, <laughs> тобто усмішка моєї мрії, вона вже там десь видніється, тобто позакривались ті там найбільші прогалини, е, клики вирівнялись, тобто, ну, все якось стало вже видно, що ми десь наближаємось до фінішу. Я б сказала, що останні півроку лікування вони були Такі вже, ну, вже видно було результат, так, але там якісь нюансики, тобто все вже доводилось до якогось, ну, ідеалу. От, і в кінці серпня мені їх нарешті зняли. Хочу в цілому підвести якийсь підсумок по процесу лікування. Перше, те, що моє лікування тривало два роки вісім місяців. <laughs> Не багато, не мало, не знаю, хтось носить набагато менше, хтось носить навіть і довше. З приводу дискомфорту під час носіння брекетів, я можу сказати, що, в принципі, дуже швидко до брекетів звикаєш. Це багато хто говорить, і це правда. У мене навіть не було якихось таких ранок на слизовій. Я знаю, що у деяких від брекетів в перший час з'являються. У мене такого не було. Я б сказала, що більш дискомфорт, аніж від самого руху зубів. Да, зуби рухаються, і це такий певний є біль. Не буду це приховувати, ну, але до нього звикаєш. Але більш мені доставляли е, всякі оці м- процедури, які були в процесі, да, там вкручування мікрогвинтів, ці якісь там кнопки. Тобто, ну, постійно були якісь вкручування, <laughs> викручування, і це мені насправді доставляло більше дискомфорту. Бо я пам'ятаю, що навіть ті ж самі мікрогвинти, що мені там, наприклад, вкрутили мікрогвинт, треба тиждень почекати, через тиждень можна його навантажувати, через тиждень мені його навантажили, а його як, наче як викрутило. От. І виходить, що його дістали, треба новий робити. Ну і це якби не, не провина лікаря, це от момент пористості десни, да, там свої нюанси, тобто це не те, що там лікар щось не те зробила. Ну от просто так от сталося, довелось перекрутити мікрогвинт. Потім пам'ятаю, що я дуже часто їздила не раз на місяць, а раз на два тижні, бо коли там якісь оці резинки, такі як цепочка, їх треба там швидше міняти, якщо хочеш якби пришвидшити цей процес, то треба їх міняти кожні два тижні, наприклад. Потім на різних етапах дуже часто я носила еластики. Хто не знає, це такі резиночки, які по різним схемам, залежно від того, чого добивається лікар, вони там кріпляться між деякими зубами, між двома зубами можуть кріпитись, між трьома, там, ну, різні можуть бути причини. І я їх дуже часто носила. І, тобто, їх постійно треба носити, не забувати. І їх можна знімати тільки під час їжі. І буває так, що, наприклад, якусь схему ти не так швидко можеш одіти зняти, тобто на це теж треба час. Але в цьому є і плюс, що я перестала взагалі кусочничать, <laughs> перекусувати. Тобто у мене було тільки сніданок, обід, вечеря. І ця, ця звичка залишилась зі мною і зараз. Тобто мені було просто лінь знімати ці еластики, їх одягати. Я намагалась мінімізувати весь цей процес <laughs> до трьох разів на день. А, і ще їх треба міняти кожні шість годин, ці еластики, бо вони відпрацювали, викинули, взяли нові. Друге, що хотілося б сказати, що якщо ви не сильно дисциплінована людина, то вам може бути складно з носінням брекетів. І ще складніше, до речі, вам може бути з елайнерами, де ще більше треба дисципліни. Я думаю, що з моїм випадком, да, от, ну, що мені треба було там лікувати, скажімо так, мене врятувало, що я дуже дисциплінована людина. По-перше, це, звичайно, що гігієна, мене за неї часто хвалили. <laughs> Ось, тобто я там купила оці всі щіточки, я там все вичищала, я купила іригатор. Тобто я дуже серйозно до цього ставилась, я розуміла, що я не хочу через брек вирівняти зуби, але і зіпсувати свої здорові зуби. По-друге, це, звичайно, те, що я розказала про ті ж самі еластики, що їх треба там міняти, знімати, одягати, і це все я маю слідкувати. Плюс поїздки до лікаря. Тобто в мене ніколи не було такого, що я десь там загубилась, <laughs> мене нема кілька місяців. Ну, якщо б це було все ось так, якщо я би не дотримувалась дисципліни, це затягнулося би ще надовше. І плюс є ризик, якщо не дотримуватись гігієни, можна просто зіпсувати собі зуби. Але є й величезний плюс. Я завдяки цьому стала набагато краще слідкувати за своїми зубами в плані гігієни. Тобто, ну, до брекетів, звичайно, там я чистила зуби, але, ну, я не ходила там на якісь чистки, у мене не було іригатора. От, якось я так, ну, чистила і чистила. <laughs> От, а після брекетів у мене, напевно, тепер, сподіваюсь, на все життя, а, такий прям строгий режим догляду за зубами, і ця звичка тепер зі мною назавжди. Хотілося б ще трошки розказати про сам день зняття брекетів, про свої емоції, <laughs> що я дуже сильно цього чекала. Я насправді трошки не могла навіть повірити, що нарешті цей день настав, <laughs> що це от сьогодні це відбудеться, бо це, ну, якби настільки довго, і, і кожен раз там ти приходиш на візит, і кожен раз там щось нове, щось нове. І навіть зараз от я про це розказую, я розумію, що ну, через півроку ось це сталося, через півроку ось це. А коли ти цим живеш, це кожен день, кожен день <laughs> доглядаєш, щось робиш, ходиш, їздиш до лікаря постійно. От, тобто це такий величезний шлях. Е, от, я ним насправді дуже пишаюсь.
І дякую дуже щиро моєму лікарю, що я, ну, настільки задоволена результатом. От, але ось це в день, коли я поїхала їх знімати, я прям просто, ну, не могла повірити. <laughs> Ну, невже, невже це сьогодні? Ну, може, мені це сниться? Я зазвичай їздила на корекції сама, а тут в цей день мене святково повіз чоловік. <laughs> Я тут прикріплю відео, як це було. Взагалі, сам процес зняття брекетів, він тривав доволі довго, десь години три, мені здається. Тому що спочатку мені зробили чистку а, з внутрішньої сторони зубів, приклеїли ретейнери, і це було зроблено, щоб просто коли зняли брекети, то зуби нікуди не роз'їхались. Потім а, саме зняття, і потім чистка ще зовнішньої сторони зубів. І пам'ятаю, що лежиш вже так довго, <laughs> все затекло, і всі вже бачили все, <laughs> бачили, як я виглядаю, а я нічого не бачу. От, пам'ятаю, як мені приносять дзеркало. І я дивлюсь і просто не можу повірити, ну наче інша людина на мене дивиться, але ну, це як мрія стала реальністю. Тобто на мене дивиться усмішка з моїх мрій, на які я дивилась раніше на інших людей, і просто заздрила, <laughs> хотіла так само. І просто дивишся в дзеркало і не віриш, що це ти, це тепер твоє. Як я вже казала, я супер задоволена результатом. Дуже вдячна своїй лікарці, що вона мене стільки часу лікувала, терпіла. <laughs> От, бо я розумію, що ну, ортодонтів специфічна робота, бо в них всі питають, коли, коли, коли. Основна зміна по здоров'ю зубів – це, звісно, що правильний прикус, і я це відчуваю. Тобто я не скажу, що у мене зв'язані з прикусом були якісь складнощі, ну я знаю, що там у когось є головні болі чи ще якісь штуки, ну у мене такого не було. Але оце відчуття, коли ти жуєш і що ти жуєш на всі зуби, воно є, і воно відрізняється від того, яке було до. Ну і щодо естетики посмішки, я на сто відсотків задоволена. От як я собі уявляла, таку усмішку мені і подарували. Плюс до самого лікування, коли мені оце все зняли брекети, все зробили гарно, почистили, то мені ще зробили реставрацію кликів, тому що через неправильний прикус вони у мене були стерті, тобто там були як, так, як під лінійку, і не хватало оцієї от гостроти кликів. Мені їх трошки наростили, і стало взагалі супер красиво і дуже натурально. Насправді, окрім посмішки, у мене навіть змінилося обличчя. І це не якась там вигадка, і це не тільки я помічаю. У мене стали більш виражені вилиці. Я не знаю, це пов'язано там з видаленням зубів мудрості чи ще чимось, я не знаю, але факт залишається фактом. І у мене раніше було таке більш як а, округле обличчя, а зараз воно стало більш, ну, я не знаю, витягнуте, то лі отут щось змінилось. Ну, я вам покажу фото до-після. Ем, як це можливо, <laughs> чи має це, чи ні. Ну, судіть самі, але факт залишається фактом. Не менш важливим етапом, ніж саме ортолікування, носіння брекетів, є, звичайно, що утримання цього результату. І тут, якби, всі карти у пацієнта, <laughs> якби якщо не дотримуватись правил, то, звичайно, що цей результат можна втратити. Перше, що зробили, як я сказала, це встановили ретейнери на внутрішню сторону зубів. І коли мені вже зробили реставрацію кликів, то мені зробили новий зліпок, на основі якого виготовили індивідуальні ретенційні капи. Ось так вони виглядають. Перший місяць після зняття брекетів треба було носити їх постійно. Тобто перший місяць я носила їх постійно, знімала тільки під час прийому їжі. Ну, тут мені було не звикати, <laughs> що треба після кожного прийому їжі чистити зуби і все таке. І через місяць після зняття я знову була на консультації у свого лікаря. Вона подивилась, що все йде добре, і сказала, що можна пробувати носити тільки вночі і слідкувати. Наприклад, якщо день я їх не носила і ввечері бачу, що якось там складно одягається чи туго, то тоді додавати години носіння в день. Але у мене такого не було, тобто я через місяць почала носити їх тільки вночі, і все добре, все легко одягається, легко знімається, ніяких немає проблем. Хочу відмітити, що я їх ношу кожну ніч, не дивлячись на те, в якому я ввечері стані, не дивлячись, що там було, я обов'язково почищу зуби і одіну капи. Обов'язково. І вам раджу робити так само, хто носив брекети. Моя лікарка каже, що ретейнери мені носити орієнтовно там півтора року. Через півтора року, якщо все ок, то можна ретейнери зняти, зробити нові капи і капи ще носити півтора-два роки. Ось. Тобто це все робиться для того, щоб закріпити результат. Моя топ-порада тим, хто збирається ставити брекети, це те, що у вас мають бути реалістичні очікування. Ви маєте бути дійсно готові, що це може бути довго, не, не стільки, скільки ви собі там запланували. Да? Це може бути складно, це може бути десь неприємно. Так? Ну і треба якби з собою поговорити і дійсно домовитись. Друга порада, що обов'язково шукайте саме свого лікаря, саме того, з якому вам комфортно. Це дуже важливо, бо це довгий шлях, і вам цю людину бачити дуже часто і дуже довго. Ви маєте лікарю довіряти, Е, і він має бути вам, ну, приємний як людина. Я вважаю, що це дуже важливо, і мене би, наприклад, напрягло, якщо би е, мене підганяли, да, і, наприклад, обіцяли би, е, це все швидкість, обіцяли, це буде дуже швидко, ну, бо, по суті, якби лікар, ну, точно не може знати, скільки буде тривати лікування. Бо це ще залежить від того, як саме ваші зуби будуть рухатись, як вони будуть піддаватися на лікування. Третя порада – не бійтесь вигляду брекетів. Ну, в принципі, я і не боялась, але зараз взагалі це стало дуже модно якось. <laughs> І я пам'ятаю, що я експериментувала з кольором цих резинок, там вони були то рожеві, то червоні, то ще якісь. От, тобто, загалом всі давно до них зник, звикли і не викликають ніяких негативних емоцій у людей. Висновок мій такий, що цей шлях, він дороговартісний, довгий, десь складний, але результат сто тисяч мільйон відсотків <laughs> того вартий. От прям е, я можу сказати, ну, на своєму досвіді, що воно того вартувало. Це сто відсотків. Те відчуття себе, відчуття якоїсь, ну, впевненості. Я розумію, що це про зовнішнє, але, ну, саме для мене це мало величезне значення, і я дуже щаслива, що я на це наважилась і пройшла цей шлях. Я не знаю, можливо, я десь дуже детально щось розказала, може, щось забула розказати. Я не знаю, але я розказала свій шлях, такий, який він був у мене. І якщо у вас залишились якісь питання, можете написати їх в коментарях. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно дійсно комусь було корисне і цікаве. І всім пока-пока!